Це буде безконечно. Так, буремні часи, буремні люди.
То таке.
Андрій Буремний є в залі? Андрій Буремний, ваші оплески!
Привітайте його!
Тобі стейка без стейка, як тобі зручно.
А мені без
Будь ласка.
Привіт всім. Мій текст буде про те, що зимою у нас, особливо в нашій країні, зараз немає снігу. Але є дещо інше. Сніг, може, й розтане, і з ним прохолодний світанок ранить рани рано губитися між полюсами. Назустріч туману, і сонця червоного кола сни водять в оману, здається таким дріб'язковим. Ранок, ганок, кава, життя, що обрав помилково, дебютна вистава невтомного творчого Бога. Для когось, для кого? Втім, в світі нема ні святого, розкляте по колу. Бувають нас знову і знову, бувають за мову, за віру, надію і волю, вдома, втома, кома, порядковий номер додолу. Ці долі тополі на мінному, мінному полі. Ці ранки ще й сонні, та мушу вставати поволі. Дякую.